Усім привіт! Я довго думала, чи записувати відео на цю тему. У мене ця ідея була давно, і були ваші запити, ви просили. Але я вагалася, тому що я не хотіла хейту, знову негативних коментарів, що мене знов почнуть звинувачувати у чомусь. І я просто хочу сказати, що більшої агресії, ніж від українців, я не відчувала ці 2 роки ні від жодної нації. Що особисто, що онлайн, от, в коментах. Чому ви такі агресивні? Я от просто не розумію. Ну, це говорить про те, що люди не можуть екологічно впоратися зі своєю агресією. Цьому треба вчитися. О, така проблема, що я хочу сказати. Якби ви знали, що мені пишуть в коментарях, деякі коментарі не доходять в публічний доступ, тому що YouTube блокує. Ну, ви знаєте, що на YouTube також коментарі фільтруються, є фільтр. І інколи такі люди пишуть, що YouTube розуміє, що це просто абсурд, або щось жахливе чи образливе, і він сам самостійно блокує. Серед якихось найогидніших коментарів, які... Просто хочу сказати, така тенденція є. Людина заходить на мій канал, взагалі вперше мене бачить, і одразу, ну і там вже можна подивитися, скільки коментарів. Один єдиний коментар, який людина пише, це знов-таки в чомусь мене звинувачує або пише мені щось огидне. Наприклад, із останніх коментарів, які просто, ну, абсурдні, хтось написав: «Приїхала собі з Західної України і сидиш там, типу, їдь додому». Ну, по-перше, я не із Західної України, це просто смішно. Я вже багато разів казала і писала, що я із Східної України, але це навіть не важливо. А по-друге, на якій підставі він взагалі зробив цей висновок, або людям взагалі байдуже, що писати, аби щось написати і образити іншого. Я не знаю, чому люди себе так поводять. А ще люди дуже люблять не погоджуватися з будь-якою думкою, там, на яку б тему не було відео. Це не тільки у мене, а візьміть будь-якого блогера, і яка б не була тема, одразу там купа коментарів, коли люди пишуть щось навпаки. Це теж якась улюблена така забава – писати завжди щось навпаки. Отже, перейдемо до теми відео. Чому українці, а саме українські біженці, їдуть з Данії? Одразу скажу, що я буду висловлювати свою думку зі свого власного досвіду, те, що я бачила, те, що я знаю, це реальні історії реальних людей, з якими я спілкувалася особисто і які поїхали з тих чи інших причин. Поїхали з Данії. Ви можете мати іншу думку, можете зі мною не погоджуватися, це нормально. Бо немає жодної країни, яка би влаштовувала прям усіх, от усіх мешканців, які приїхали, і всім вона подобається. Таких країн просто не існує. Ні, якщо ви знаєте таку країну, напишіть мені в коментарях, де всі задоволені, можливо, я чогось не знаю. Отже, перейдемо до справи. Перша причина, Я сформулюю її так. Це величезний тиск з боку комуни. Я поясню. Справа в тому, що спілкування, взагалі відносини між громадянами і комуною, і в Данії, і між громадянами і органами влади в Україні трохи інше. В Україні ми, як громадяни, ми більш відокремлені, да? У нас трохи більше свободи. Ми самі собі вирішуємо, якби, що нам робити, де нам жити. А в Данії, коли ти біженець, ти приїхав, як отримав тимчасовий захист, то ти трохи, я вже розповідала, що права трохи обмежуються, може не трохи, а багато, і ти в деяких питаннях не маєш права вибору. Наприклад, людина не має права вибирати, якщо ти на виплатах, ти не працюєш, то ти не маєш права обирати, де тобі жити. Тобто комуна тобі каже, де тобі жити, або куди тобі переїздити. І тут така практика спілкування комун з громадянами – це надсилати листи. У нас в Україні такого немає, тому ми не звичні до цього. Да? І весь, коли тобі декілька разів на тиждень, а інколи навіть щодня шлють листи з комун або з інших організацій ще й датською мовою, а ти тільки но приїхав, ти взагалі не знаєш датську мову, ну це викликає стрес, погодьтеся. Ну, у всякому випадку, у мене це викликало стрес, і викликає досі і у інших людей, з якими я спілкувалася. Це, ну, як мінімум, це дискомфортно, тому що ти не знаєш цієї датської мови, ти не розумієш, що від тебе хочуть, тобі цей лист треба перекласти, потім тобі треба прийняти якесь рішення. Продовжуючи про комуну і про правила взагалі, датські правила для біженців, скажу, що вони так влаштовані, ці правила, вони спеціально їх придумали для біженців, щоб у нас не було вільного часу, щоб ми не сиділи на місці, щоб ми весь час були зайняті, і вони весь час завантажують нас. Да? Ну, по-перше, як мінімум, треба ходити до мовної школи, щоб відпрацьовувати ці виплати. І плюс ще треба на інтеграційні курси ходити. Тобто ти 5 днів на тиждень зайнятий зранку до після обіду. Ти весь час зайнятий, ти втомлюєшся і отримуєш виплати, які дуже маленькі, і в тебе немає вільного часу навіть на себе. А враховуючи той факт, що ми приїхали з війни, ми всі травмовані, ми виснажені, у когось просто немає сил, комусь просто хочеться відпочити, щоб його просто не чіпали. І оце все навантаження, воно дуже тисне, і буває так, що воно просто добиває людину. А я знаю багато випадків, коли у людей протягом якогось часу, коли от весь цей тиск, тиск, ці листи, всі-всі-всі причини, всі ці причини разом взяті, вони викликали депресію і тривожний розлад.
Це не однієї людини, це я знаю багатьох людей. І вони змушені були звернутися до лікаря, саме до психіатра і навіть приймати антидепресанти. Я вже казала, що я знаю багато людей, які приймають антидепресанти, вони почали їх приймати вже в Данії, тому що саме в Данії у них цей стрес посилився і розвинувся тривожний розлад. І навіть я знаю одну жінку, в якої була настільки тяжка депресія, що вона просто не виходила з дому, її навіть звільнили взагалі від відвідування мовної школи, від цих інтеграційних курсів, від практики, тому що людина просто, ну, вона просто не могла себе опанувати. Людина не могла просто вийти з дому, настільки у людини була тяжка депресія. І, власне, через це і ця жінка, вони були з сім'єю, вони там, їх було дві сестри, там діти у них були, вони повернулися до України. А на хвилиночку вони із Харкова, в місто, яке постійно обстрілюється. Тобто людям настільки було погано, особисто саме в цій жінці, да, в Данії, що вона повернулася до Харкова, тобто вона подумала, що і в Харкові буде легше і краще, ніж бути у Данії. Тобто, ну, ви маєте розуміти, що не будь-яка психіка витримує навантаження. Да? Психіка однієї людини може витримати, а іншої людини просто ламається і потребує допомоги. Це така перша причина – тиск з боку комуни. Наступна причина пов'язана із роботою. Отже, важка робота, я би виділила цей пункт, назвала його так. Тому що без знання датської мови, без датської освіти влаштуватися на ту роботу, яку виконували в Україні або за професію, майже неможливо. І більшість людей змушені йти працювати на прибирання або покоївками в готелі, ну це те саме прибирання. І от я просто спілкувалася, я знаю багато жінок, які працювали і працюють покоївками в готелі. З однією з них я спілкувалася, і вона каже, які вимоги. Вона каже, що треба прибрати один номер в готелі за 30 хвилин. От такі вимоги. Просто уявіть собі, да? А за зміну треба прибрати 15 номерів. Ви просто уявіть собі цей обсяг роботи. І над ними є супервайзер, да? Керівник, який цю роботу перевіряє, і він може не прийняти роботу і сказати, там, допрацюй, ти погано прибрала і так далі. Ну, це дуже велике навантаження. Не кожен з цим впорається. І неможливість через це реалізувати себе, да, ну, не кожному підійде робота на прибирання. Да? Мало хто мріяв про це все життя. Тому Інколи люди просто не бачать перспектив і шукають кращого життя і їдуть в інші країни, в які я скажу потім. Третя причина через дітей. Буває так, що всі ми різні люди, і дітям буває дуже важко адаптуватися в новій країні. От стосовно дітей, це взагалі дуже непередбачувано. Одні діти можуть легко адаптуватися в новій країні, в новій школі з новими однокласниками, а інші діти замикаються в собі, постійно плачуть, в них теж підвищується тривожність, виникає депресія, і вони так і не можуть адаптуватися і постійно плачуть і хочуть додому. Я знаю один випадок, дівчинка, вона дуже сумувала за Україною і особливо за татом. Хоча її батьки були розлучені, але вона настільки любила тата, їй настільки не вистачало тата, що вона весь час плакала, і її мама прийняла рішення повернутися в Україну. І коли вони повернулися, ми спілкувалися, вона казала, що навіть незважаючи на те, що весь час якісь повітряні тривоги, але нам тут комфортніше у своєму будинку, і моя дитина щаслива, вона тепер посміхається і перестала плакати. Тобто така ще може бути причина. Отже, куди переїздять українці? Ну, великий процент це повертаються українці в Україну, я вже розповідала. А інші варіанти, якщо вони їдуть в інші країни, то це зазвичай США і Канада. Чому ці країни? Тому що деякий період часу Канада приймала українців, там вона як надавала якісь пільгові умови. Чомусь була така думка серед українських біженців, що в Канаді краще, ну і треба туди їхати. Я не знаю, наскільки там об'єктивно краще, я точно знаю, що там важко, тому що Канада не допомагає так, як європейські країни, і так як Данія, наприклад. Канада не надає житло. Тобто там, коли ти приїхав, там система така, там одразу треба самостійно шукати житло і одразу роботу. Тобто ти повністю маєш забезпечувати себе сам. Там немає такого, як в Данії, що тобі у всьому допомагають. Ну і в США також я декілька випадків знаю. Я спілкувалася з людиною, яка сім'я виїхала. І це цього чоловік, він сказав, що я жалію, що я не виїхав раніше. Ну, у них там родичі, вони поїхали до родичів, їм легше. І згодом вони там зняли будинок, орендували авто. Ну, тобто він сказав, що вони влаштувалися там швидше, ніж в Данії. І, в принципі, він, і каже, і дружина, і діти почуваються краще. Тому робіть висновки самі, наскільки всі ці причини для вас критичні або ні. І дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаю від вас зворотній зв'язок.